Наскільки от наші військові сприйняли ваш приїзд і що саме ви їм привезли?
Ну, по-перше, справді вони подивувалися трошки, от, що жінка, голова обласної ради, не побоялася, приїхала. От, по-друге, ми привезли не тільки гуманітарну допомогу у вигляді провіанту, да? От, привезли миючі засоби, але те головне для хлопців, чого не вистачає. Ми привезли тепловізор і генератор. Зараз дуже великим попитом користується вода. От, звичайно, кілька бронежилетів, таку звичайну хебешну форму захисного кольору, тому що їм треба переодягатися. Ну і, але ви знаєте, той провіант, який ми привезли, і три блокпости проїхали, хлопці дуже скромно взяли тільки воду, цигарки, от, тому що в них все це є. В принципі, люди везуть і діляться, і постійно хочуть їх підтримати. А от здивувало те, що на третьому А блокпосту хлопці запропонували цей весь провіант віддати людям. Це зовсім близько, ми в'їхали в Слов'янськ, і біля Слов'янська село Семенівка. От, і мені так побачилося і відчулося, що вони трошечки свою десь, видно, провину прочувають, тому що коли там терористи засідали, стріляли, а їм доводилося зачищати їх, відстрілюватися, то, звичайно, що люди, які там сиділи протягом двох місяців у підвалах, десь знову ж таки постраждали, бо розвалені хати, практично я пофотографувала все це для себе. От, немає води, немає світла, немає магазинів, де би купити найнеобхідніші продукти і хліб. Так що в кого є там машини, то замовлення вони отримують, виїжджають і безпосередньо скупляються. От, що мене здивувало, люди, коли підходили, нас, до речі, провів через міст, був понтонний міст покладений хлопцями нашими, тому що міст практично підірвано перед Слов'янськом, і, і всі це бачили, мабуть, неодноразово по телебаченню. Але я хочу сказати, що коли Бе Те Ер зупинився на початку вулиці, то люди з острахом дивилися і запитували, а то хто там, хто вони? Ми кажемо, наші, свої. От, підходили із пакетами, із сумками, аби взяти ті всі продукти і ті миючі засоби, які нам хотілося поділитися з ними. Але сам факт, що, що мене подивувало?
Ну, добре, підходять діти, підходять е, жінки, зокрема, такі пожилі жінки. Але коли підходять молоді чоловіки, двадцять п'ять-тридцять років, е, чоловіки більш зріліші, і такі видно, що при здоров'ї, то мені б хотілося їм отак сказати: хлопці, а чого би вам не одягти бронежилети і не стати, не стати на блокпостах і не захищати, власне, свою країнину? Не Україну, а свою країнину, там, де ви живете. Наші хлопці із центральної України, з Західної, поїхали всі туди, не дивлячись ні на що. От. Тому ось у мене таке виникло до них риторичне запитання. Зрозуміло, мала враження неабиякі від того, що я проїхала на бе те ері з хлопцями. Мій батько був танкістом покійний, і ем, він гордився, що я народилася на день танкіста. І чогось мені з дитинства мріялося все-таки е, проїхати хоч трошки в танку. Але оскільки танка не було, бе те ери були хлопці з задоволенням, мені дали таку можливість, і тому, знаєте, важко. Важко все те, дивитися на все те, тому що справді навіть там, але не можна до кінця сприйняти, що це відбувається в нас в Україні. От не можна. Народ наш молодець. Збираються. Попри те, що десь у когось опускаються руки, хтось починає сердитися з того, що скільки ж можна збирати на ту армію, так? Але я подивилася, що кожного дня їдуть із гуманітаркою машини. І підприємці, і депутати, і простий народ збирає все це, хто чим може, допомагає армії. Коли ми хлопців запитали, слухайте, а що, в принципі, ви стоїте на блокпостах, що вам виділили, наприклад, з Міністерства оборони? Бо ми ж знаємо, що бюджет достойний був посланий, сім із гаком там мільярдів, так? От, де, де це все? Що люди везуть бронежилети. До речі, велика небезпека тих водіїв, які постійно працюють і, і возять гуманітарку. Я ось запитувала водіїв, так дехто з них кажуть, ми просто придбали за свої кошти, тому що це дуже небезпечно. Декому жінка назбирала чи із чулки витягла там свої кошти десь і, і дала чоловікові, щоб бронежилет купити. Тоді риторичне запитання знову ж таки, де ті кошти? Я розумію, що там десь ще проводяться тендери, десь не пускають через кордон каски і бронежилети. От. Але часу багато вже досить прийшло. І в форс, форс, форс-мажорних ось цих обставинах, я думаю, що, мабуть, повинні були би якісь дуже бути радикальні рішення, так?
От. Тому ось так. На блокпостах хлопці живуть дуже так в скромних умовах. Це існування, зрозуміло. На дошках, просто на землі, у власноруч виритих там цих невеличких землянки, зроблені, огорожені тими мішками з піском. Словом, умови польові, жахливі умови. Але я дивлюся, що вони, власне, наші ці хлопці, наскільки підбадьорюються тим, що їдуть колони машин, сигналять їм, махають прапорами, і вони, так, знаєте, руку піднімають, і вони задоволені, що саме вони причетні до творення цієї історії, саме вони захищають свою рідну землю. І знаєте, Костя, я впевнена на сто відсотків, на двісті, що оці хлопці повернуться звідти справжніми чоловіками, і знаєте, як вони будуть дивитися на всіх оцих, отут, хто просто не дотямлює, що, власне, справжній оцей патріотизм, справжній дух якраз і гартується в отих справжніх реальних умовах захисту України. Не ловить десь там знову ж таки рибу, чи пить пиво, чи стоять на городі з сапою, тому що зараз настав той страшний час, коли треба мобілізуватися. Це той час, коли треба кожен зараз подумав, щоби про себе, про свою родину, про свій той край.
Так а чим я можу допомогти саме в цій ситуації своїй державі, так?
Правильно, кожен має на своєму місці в першу чергу усвідомити і, і не впадати в паніку. Дуже багато зрад. І саме ці зради нам дали стільки смертей, які там на Сході.